Слава Україні!
Героям слава! Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як ми тримаємо домашнє господарство і не тільки. Так що рішив зняти короткий обзорчик, показати автомобіль по видному. І так знову все затягується до вечора, тому що є куча різних справ, але їх ніхто не бачить, тому що по господарству і в селі роботи хватає. Ну а також по автомобілю. Завтра збираюся їхати. От, будемо відправляти машинку Василю. Зараз Надюшка мене познімає, я розкажу і покажу, що воно з себе представляє. Так що, Надюк, на тобі цього держака. О, так що Надюшка буде зараз оператором, ну а я буду знімати. Так що, друзі, третє авто, хто дивиться перший раз, можливо, там хтось забіг на, до нас на канал. Тобто авто для Збройних сил України назбирали завдяки вам усім. І завдяки дівчатам, які співали, реально стріми витягують. І на даний момент не можу сказати, але є залишок і доволі там більше п'ятдесяти тисяч гривень у нас залишається. Тобто є якийсь старт вже для чогось іншого. Так що пишіть в коментарях, що робимо далі, і будемо щось потім оприділятися. Так що на даний момент е, Mitsubishi Pajero Sport, японець. З Японії він, ну він і, іменно в Японії був, потім не знаю, куди його там перегнали. Десь там в документах написано, тобто пригнав мені їжачок. От, е, на даний момент, що ми зробили, тобто зараз готово, все-таки прицепив я ці накладки, прицепив на саморези, тому що у нас одне крило з водійської, от, да, з цієї сторони, воно під цими накладками, воно портиться. Ну, я думаю, тут не для красоти, і військовослужбовці кажуть, не, нема різниці, навіть якщо їх і немає. Ну, але я прицепив, так само, як були на Педжеріко, на вагоні на третьому, який ми відправили Роману Колію. Е, Хочу всім подякувати, всім, хто долучилися, дуже багато-багато імен. Я не можу просто всіх назвати, тому що я ж казав, у мене тільки на сорока листках А чотири я зробив роздруковку в банку з двадцять сьомого лютого і ну, позавчорашній день. Тобто це цей період, де я не робив, ну воно не звіт, а виходить, я зробив, коли ми збирали на два автомобілі, там підбив, потім ми збирали на резину, вже йде в цей платіж. Тобто резина, Вікторії Бурі там е, люди скинули одинадцять тисяч, я передав, ну хто дивиться, знає. От. І ті кошти, які надійшли нам на цей автомобіль, і там були перекази, були перекази з Америки. <laughs> Дякую Наталії Солітерник, її родині, дякую там двом Ігорям, один з Чикаго, один з Нью-Йорка, Петрові Мілешко, та й взагалі він реально мене вбиває. Дякую її, його сину, він маленький хлопчик, який також сказав, перешліть, п'ятдесят у нього було доларів, і мені перекинули по MoneyGram. Так що дякую сім'ї Мілешко. Хочеться назвати дуже багатьох. На даний момент Е, використав ті речі, які мені подарував Саша з Харкова. О, я на нього так написав, Саша Краска, все забуваю фамилію, але він знає, про кого я балакаю. Він допомагає і балончиками газовими, і різні там холодні пуски, і краски для підкраски, тобто різні різні речі. Тобто сьогодні вирішив я витерти трохи фари, тому що фари були закрашені, і так як ночі гнав з Києва, реально було печально. Я думаю, якщо хлопці схотять, вони там вже закрасять. У них є чим, а я вирішив протерти це все діло і зробити. Стоїть отака на ньому грязова резина. Е, були думки її змінити на меншу, тому що реально він два і п'ять двигун, але сто коників всього-навсього, трошки йому наче важкувато, але побалакав з хлопцями, які ну, вони в ралях участвують, тобто каже, в принципі, на трасі так сильно не гнать, а от в грязі вона все одно буде пробуксовувати, і це буде краще, це буде хороший зацеп. Тобто з резиною ми остановились, кажуть, що такий новий скат стоїть шістнадцять тисяч гривень. <coughs> На даний момент по автомобілю. Що ми маємо? Там видно мене чи не видно? Правда, правий руль. Чим відрізняється японець від англічанина? О, тут повороти з правої сторони. Якщо у Наварі були з лівої, то тут, коли в Києві сів, то одразу почав включати дворники. Так, е, коробка механіка, п'ятиступка, е, є зараз задній привод, передній привод, блокіровка. О, ну а так все остальне, то таке, ну, в принципі, немає різниці. Трохи повбирали в салоні, оббили його на мойці. От. Ну такі, я не знаю, може сьогодні хлопці подивляться, якраз хлопці вийшли і от, ну Кока-Колка, це понятно. Це дівчата їздили, так що такий шкіряний салон трохи привели в порядок. Так, є такий багажник, зараз що я буду робити. Е, багажник, понятно, багажник треба, щоб був пустий, але він пустий не буде. Надюха сюди йде. О, він пустий не буде, хлопці будуть возити тут свої речі. Тобто купив я набор ключиків такий невеликий, там за тисячу гривень з копійками. О, я рахую, що він потрібен. Е, балонника, так як я в магазині не забрав, я забрав у Сереги з дев'ятки. О, зробив запаску сьогодні, щоб вона була. Ми її прицепимо наверх, о, на багажник. Е, також е, купив я дві каністри масла, просто каністри з п'ять ве тридцять, щоб хлопці не перепутали. Таке саме масло, ось воно. Е, заливали його. О, тобто я вирішив все-таки докупити, щоб було воно п'ять ве тридцять. Тобто і знайшли бушні каністри, і хлопці там в магазині, у мене є товариш, от, на Віанорі. І ці каністрки ми набрали. Тобто вісім літрів масла і тут ще в нас є, щоб воно було. Так, то сол, то у нас була проблема з патрубком, як я гнав, я його поміняв, знайшов і все зробив. Так, тосольчик, чи антифріз, вірніше, бо тут червоний антифріз залитий. Ще буде одна каністра, так. Е, Купив я такий компресор. Е, прошлий раз ми купляли дешевше, просто з хлопцями проконсультувався. Сказали, що те й таке підкачать, а накачать колесо він не зможе. Е, взяв трошки дорожчий. От. Ну, хай буде тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять гривень. Ну, не знаю, правильно чи ні, я рахую, що воно потрібно, щоб воно було. І там є в мене, в принципі, троси, але я взяв отакий трос на вісім тонн, так само, як брав і в один із тих автомобілів. Тобто зараз ми це діло я упорядкую. І взяв отакий трос, е, тріщотку. Е, для чого? Для того, щоб зараз пристібнути мені зверху колесо.
Колесо.
Ну, зараз щось візьму, закину його і цього саме.
Запасне.
Так що, ну, з цієї сторони так само можу показати. Ось такий авто. О, зараз ще заведу. О, так стало, звісно, трохи не камільфо. Так. Нейтралочка є. Лякачка, бач, вилазить антенна.
Вода.
Вилазить антенна. І заводимо.
Аля качка.
Загнали ще на С Т О
Открили ми його.
до Саші. Ще раз передивилися по ходові. От. Акумулятор новий. Трубку поміняли, патрубок поміняли, так наче все нормально. Донкрат Саша Вікін купив. Е, купив е, присадку в дізель для чистки інжектора, тобто залили присадку, залили соляр. Ну, щоб перемішалося. Так що, Санька, тобі дякую. Все забув, як в нього фамилія. Не пам'ятаєш? Ну, не важно. Важно те, що цього. Ще залємо омивач. Ну, а так і зараз принесу домкрат. Принесу домкрат, щоб не забути. Так що поки постав на паузу.
Так.
Да, такий домкрат. два і п'ять тони. Ну, такий, як і в прошлий раз ми купували. Коштує він там щось три з лишнім тисячі гривень. Це подарунок від Саньки, Вікторії, чоловіка. Ну, від їхньої сім'ї. Так що зараз оце все діло я упорядкую. Отак це все діло виглядає. Отакий джоник наш. Ну, не наш, для Василя Бурдейного. Хто такий Василь Бурдейний і чому йому? Тому що він мені скинув ссылку, щоб я поділився відео, щоб допомогти їм назбирати на автомобіль, тому що останній автомобіль, їхній автомобіль, в їхньому підрозділі, в їхньому розрахунку, так як вони мінометчики, вийшов із ладу там копи, і щоб назбирали волонтери з Вінниці. А я кажу, тоді дозвонився до нього, перебалакав із В'ячеславом, кажу, там хлопці потерплять, каже, так, у сімдесят другій.
Я йому додзвонююся там вже пізно. Кажу, ми зробимо автомобіль. Тобто ми цей автомобіль з дівчатами добили, дякуючи вам, і він вже у нас вдома. Правда, вітер зараз дує. Зараз це все діло упорядкую. Ну, я думаю, Василь Бурдейний — це мій підписник був. Потім він вирішив будувати свинарник, він будував свинарник, завів свиней, розпочав займатися свиноводством. І війна йому це все діло помішала, але маленька дружина дзвонить і не опускає руки, працює далі. А також ще є в мене один подарунок для нього. Я просто не знаю, як це робиться, правильно чи ні. Отут на... зараз я просто для Василя, я думаю, йому буде приємно. Так як ми свиноводи-аматори, і він також у мене і записаний свиновод-аматор, я йому зробив такі номера. Якщо можна буде їм їх поцепити десь, то хай поцеплять, якщо воно їм буде необхідно. Да, Надьок? Каже, дуже хотіла на цій машині проїхати, але реально на ній дуже важкувато їхати. От. Отакий трошки підбиває вижимний. Коли нажимаєш, він перестає. Подумали, щось, все, вижали, він пропав. Отпустили, його немає. Так що, ну так. Да?
Ой, я не можу.
Я як засунув, дочь.
От вона.
Ну, такий невеличкий обзор. Я думаю, Васюха сьогодні подивиться. Біжить самий головний директор, воно, який, героям слава, який саме більше за всіх переживає за автомобілі для З С У, і каже, давай вже, каже, четвертий. Бо каже, ми на цьому навіть не прокатались. Дотя, не закривай, я зараз буду там складати, це все діло упорядковувати. Так що, ну, такий коник.
А ти помниш, казав, що ти не знав, що це?
До інтеркулер, щось таке. Зараз ми це все діло упорядкуємо і зверху попрошу когось, щоб помогли мені закинути запаску. А може і сам закину. Ну, Віруха вже, ну, дивись, хоч не поїдь. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Підтримуємо одне одного. Разом до перемоги. Всім пока, пока, пока. Ну, а ми працюємо далі. Зараз поки приведемо в порядок це все діло. І потім вже будемо справлятися по господарству.